З початку нинішнього навчального року учні Уманської початкової школи №4 вже користуються новим сучасним автобусом. Його придбано коштом міської територіальної громади. Всі подробиці у сюжеті колег з телестудії «Умань».
Шкільний автобус – це наша мрія. І ось вона збулася. Нам дуже весело, класно в автобусу. І ми співаємо. Мені весело, нова школа, новий, все нове, друзі нові.
Ось так весело та з піснею учні Уманської початкової школи №4 з 1 вересня мають можливість навчатися у режимі офлайн. Новий шкільний автобус, придбаний за кошти міської територіальної громади, перевозить їх з УПШ-4, де на сьогодні відсутні укриття, до 12-ї гімназії та повертає назад. Придбання шкільного автобусу вирішило ряд надважливих питань. Насамперед, це те, що діти мають відчувати себе потрібними і гідними, перебуваючи при цьому у безпеці. Вони мають зростати в умовах, які сприяють їх розвитку та забезпечити рівні права і можливості дітей з інвалідністю.
Автобус облаштованими зручними посадковими місцями у кількості 24 і місцями для дітей з фізичними обмеженнями. Шкільний автобус курсує два рази на день, виконуючи по два перевезення від 14 до 17 учнів за одну ходку. Діти нашого закладу задоволені навчання очною формою, користуються послугою перевезення, влаштовує перевезення і батьків, і діток.